Про головне події в Харкові та області 8 серпня. Несподіваний наступ у Курській області може суттєво покращити ситуацію на Харківщині. Відповідні прогнози висловили військові оглядачі групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко та Костянтин Машовець. Коваленко, спираючись на перші заяви російського Міноборони, заявив про наступ на Курщині 300 спартанців. Ці умовно невідомі герої за 2 дні заглибилися на територію противника на більшу відстань, ніж 50-тисячне російське угруповання на Харківщину за 3 місяці. Позитивні наслідки вже є. За даними Коваленка, в районах Липців і Вовчанська ворог зменшує тиск на оборонців України. Про переміщення частини сил з Вовчанського напрямку в бік Курська повідомив і Костянтин Машовець. На думку Коваленка, це може допомогти ЗСУ контратакувати на Харківщині та навіть в вибитті ворога з захоплених територій. Офіційне військове командування таких позитивних зрушень поки не обіцяє. Проте в ОДУ Харків відзначили інше, а саме зникнення з харківського горизонту принаймні на добу російської тактичної авіації. На Харківщині відновити офлайн навчання готуються 43 заклади освіти, повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Деякі школи можуть запрацювати з 1 вересня, інші – з 1 січня. Здебільшого це заклади у віддалених від фронту Красноградському та Лозівському районах області. Цього року з держбюджету профінансували півмільярда гривень на будівництво укриттів у шести школах. Проте Харків не отримав ні копійки. Мер міста Ігор Терехов на засіданні заявив, що метрошколу та підземні школи місто робило власним коштом та за допомоги міжнародних партнерів. ХОВА зараз просить Міносвіти дати гроші на будівництво укриттів в обласному центрі. Скажений борсук напав на мешканців Харкова. Він покусав двох харків'ян, коли ті були в гостях у селі Лихове Нововодолазької громади. Тварину на двір загнала собака. Подробиці повідомила прес-служба ГУ Держпродспоживслужби України в Харківській області. За даними епідеміологів, хазяйка подвір'я викликала спеціалістів і взяла тварину під нагляд. Уже за 2 дні в борсука проявилися клінічні ознаки сказу, тож його приспали. У селі запровадили карантин і реалізують план заходів, аби попередити розповсюдження смертельної хвороби. Більше новин на сайті Media Group OBJECTIVE. Незламні разом.